Його ім'я Володимир, що означає «володіє миром». Він колишній пияка, приїхав зі Львова на Закарпаття робити свій дванадцятий крок програми анонімних алкоголіків. Це завершальний крок у боротьбі зі згубною звичкою. Колишні алкоголіки пропонують один із методів позбутися алкозалежності.
Однією з основних засад товариства анонімних алкоголіків, якщо, ну, скажімо, не, не основним є, це є донесення ідей анонімних алкоголіків до тих людей, які ще на, на сьогоднішній день ще мають з тим проблеми.
Пройти дванадцять кроків від першого визнання свого безсилля перед оковитою і до останнього зайняло у нього більше десяти років. Але на цьому програма не закінчується, бо ж розрахована на все життя.
Я знаю десятки людей, які після багатьох років невживання алкоголю по якійсь причині вони починали вживати алкоголь. І, напевно, що половина з них точно досить скоро пішла з того життя. Тому що так виходить, що чомусь то вживання, ну, воно стає ще страшнішим, ніж було перед тим, як прийшов товариство. І я не знаю ні одної людини, яка б після навіть багатьох років невживання алкоголю навчилася пити контрольовано.
Засідання анонімних алкоголіків проводяться так само, як ми звикли бачити в американських фільмах. Таємність – невід'ємна умова участі в товаристві. Анонімна група вже два місяці діє в Мукачеві, збираються по вулиці Недицеї, тринадцять. А незабаром анонімні алкоголіки зможуть збиратися і в Ужгороді при обласному наркодиспансері. Приміщення закладу люб'язно погодився надати головний лікар медичної установи.
Я заінтересований в тому, щоб е, така група була, е, приміщення я надам, щоб це було в наркодиспансері, тому що е, для мене це е, дуже важливо, тому що е, я зможу, я можу показати тим людям, які проходять у нас лікування, і вони можуть е, реально попасти на, на заняття у групу і реально подивитися, як живуть люди з такими проблемами. Нам реально не хватало і не хватає такої групи.
Вважається, що існує близько ста шістнадцяти тисяч груп Товариства анонімних алкоголіків і більш як два мільйони його членів у ста вісімдесяти країнах світу. А знайти анонімне товариство можна в інтернеті, зокрема на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка а а крапка орг крапка ю а.